Від ненависті до кохання один крок. І коли ми кохаємо людину, і потім людина нам зраджує, або там йде, просто ці відносини руйнуються, і вона там лишає нас, то дуже в багатьох людей оця така ниточка, яка до цього була ниткою кохання, вона обривається, і людина стає дуже чужою. І я стільки разів чув, що от він для мене, от наскільки він для мене, жінка говорить, наскільки він для мене був бажаний, коханий, от настільки там після його зради, чи після того, як він там мене там десь там пішов, там залишив там одну з дітьми, от настільки він для мене став чужий. Тобто оця така таємна якась ниточка, вона обривається, і ставлення стає геть іншим. І тому мені здається, що дуже мало в кого виходить бути друзями, тому що ця людина стає чужою, але з іншого боку, у тебе стільки спогадів різних, пов'язаних з нею.